Так. Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як скачувати моди на Beamng Drive. Так. І так, першим ділом заходимо під відео, там буде ссылка на сайт. Там ви зможете побачити ссылку на сайт. І ту ссылку ви туди заходите і заходите на от такий сайт. І шукаєте собі машину. От, наприклад, зараз я собі якусь машину знайду. Ну, наприклад, ну я тут їх ще не бачу, зараз мені прогрузить. Так, ну, все готово, воно загрузилось. Блін, такий. О, наприклад, газель. Заходимо і прогортаємо трошки нижче. Зверну увагу вам, то що ми не натискаємо тут десь е, зараз. Ми натискаємо отут скачать, а не натискаємо на верхню от опис, ну, назву машини. Тут є опис всякий, там от працює всяке. І отут кнопочка під скріншотом. Натискаємо. Ми заходимо сюди. І тут ось таке вікно. Це можете не читати, це таке. Нажимаємо створити посилання, воно створюється. Тоді заванта... посилання для завантаження, закриваємо рекламу і нажимаємо кнопку завантажити. Так, от воно завантажується. А тим часом, поки воно завантажується, ми нажимаємо, ми відкриваємо розташування файлу Beamng Drive. От. Тоді шукаємо таку папку Content і Vehicle, Vehicles. Тут в мене вже є декілька скачаних машин. І чекаємо, поки загрузиться файл. Так, у нас вже закачалось. От воно. Нажимаємо два рази по цьому. Воно відкривається, і тут у нас є така папочка Vehicles. Vehicles. Ми її беремо і перетягуємо в папку Beamng Drive. Ну, ту, яку я вам казав відкрити.
Зараз воно е, відкривається, переміщається, бачите? Так, от воно появилось. І робимо так. Нажимаємо «Добавить в архів» або «Додати в архів». Ну і називаємо там, можна просто крапку на не то. Ну, в принципі, можна собі там назвати Газел. Чи назва не важлива, можна хоч крапку ставити, але бажано якусь назву більш-менш е, підходящу. І тоді ми нажимаємо на оцю кнопочку Zip, обов'язково, щоб це був zip, не RAR і не RAR чотири, zip. Тоді нажимаємо ОК, і воно скачується. Скачується. Б-б-б-б. Скачується. Скачалось. Все, воно десь тут є. Газель. От, чекай, десь тут було. Газель, от. Воно появилось. І обов'язково після того видаляємо оцю папку. Так, все, це все ми можемо, ми можемо закривати. І, будь ласка, користуйтесь.